Техніка артішок від назви квітки артішок. Доброго дня, мої глядачі, гості каналу, мої дорогоцінні підписники. Сьогодні я розкажу трошки про артішок. Це квітка, далі вона як е, страва, але е, вся техніка вона взята з неї. Це мої перші, це мої особисті роботи в цій техніці. Майстер-класи є на моєму каналі, ви можете їх знайти. Дуже цікава техніка, яка використовує всі залишки тканини, але важливо їх взяти і підібрати по кольорам. Далі я представила вироби, які я знайшла на сторінках інтернету. Мене дуже сильно радують такі гарні яскраві вироби. І так само я думаю, що в кожному інтер'єрі вони будуть виглядати чудово. Цією технікою можна шити і прихватки кухонні, і можна шити ланчмати під гарячі страви на е, стіл. Можна шити і е, наволочки е, на подушки декоративні. Настільки е, різновиди є всіх, всіх тих виробів, які можна шити з цієї, цією технікою, що ну, це просто їх безліч. Е, якщо кольори підбирати гарно або в тон, або навпаки, е, щоб вони були контрастні, то ці вироби виглядають просто суперово. Надихайтеся, шийте. Слухайте, які різнобарвні е, получаються вироби. Це ланчмати, і це ланчмат. Навіть я бачила, що і е, доріжечки такі в ванну кімнату або біля ліжка е, шити з таких шматочків. Слухайте, дивіться, ми беремо самі маленькі зрізочки, самі маленькі зрізочки і клаптики е, тканини, і їх просто викладати. Техніка дуже, дуже цікава і дуже проста. От які, які гарні вироби. Так, це подушечки, це декоративні подушки. І їх же ж можна шити е, будь-яким кольором і під будь-який інтер'єр. Надихайтесь, мої дорогі, надихайтесь і творіть. І це, ви знаєте, це утилізація е, клаптиків, але виходить прекрасний, чудовий виріб. Е, в кінці відео, додивляйтесь до кінця, в кінці відео е, я зняла навіть і сумочки.
Плечові сумочки так само в цій техніці. Вони такі гарні, такі яскраві, і їх так само можна шити під ваш особистий стиль. І кольори можна брати такі, як вам подобається. На прихваточки і на ланчмати, на наволочки ми можемо брати якісь тонкі тканини, а на сумочку навіть ми можемо взяти і щось таке потовще. Сумочки не мої, це я просто представила це як для прикладу. Дуже гарні, дивіться, які прихватки яскраві. І в будь-яких кольорах, і жовті, і такі, знаєте, весна вона надихає. Весна вона надихає натворити щось нове, щось яскраве, щось гарне. І навіть із сумки, бачите, можна. І е, під чашки, під гарячі е, на стіл щось. Тобто тут просто різнобарвність і яскравість. Надихайтесь, шийте, бажаю успіху, миру, на все добре.